Доброго дня, дорогі шестикласники! Сьогодні ми систематизуємо знання з теми раціональні числа і підготуємося до написання контрольної роботи. Скористаємося збірником завдань і розв'яжемо деякі приклади. Отож, вправа 155. Запишіть координати точок А, Б, С, Д, Е, Ф, М, К, зображених на рисунку 5. Є в нас рисунок, і ми маємо записати координати цих точок. Ми бачимо, тут у нас координатна пряма, є початок відліку 0, додатній напрямок, одиничний відрізок. Всім добре видно одиничні відрізки. Тобто ми для себе можемо собі вже прописати, що ось тут, наприклад, у нас лежить двієчка, да, тут далі 3, 4, 5 і так далі. В зворотньому напрямку ми пам'ятаємо від 0, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. А тепер треба просто записати координати цих точок. Почнемо з першої. Точка А. Шукаємо точку А, ми чітко бачимо, що вона лежить у точці з координатою 1, тобто її координата 1. Далі точка Б. Точка Б. Знаходимо, точка Б має координату 3, це чітко видно. Точка С, вона має від'ємну координату, і ми бачимо, це координата мінус 1. Точка Д, робіть це самостійно, ставте на паузу, запишіть, потім звіритеся. Точка Д бачимо мінус 3. Е. Шукаємо точку Е. Вона лежить посередині між четвіркою і п'ятіркою, тобто це 4,5, 4,5. Далі точка F. F. Знаходимо точку F, вона теж знаходиться посередині між мінус одиницею і мінус двійкою, тобто це мінус 1,5. Далі точка М залишається в нас і точка К. Давайте подивимося. Точка М лежить у нас чітко видно, тут у нас 6. Точка К знаходиться посередині між мінус 4 і мінус 5, тобто це мінус 4,5. Вправа 156. Накресліть координатну пряму і позначте на ній числа, є деякі числа. Давайте скористаємося половинкою цього завдання. Накреслимо координатну пряму. Тобто спочатку креслимо координатну пряму. Це пряма, у якої є початок відліку, нулик, є одиничний відрізок. Давайте прикинемо, скільки нам брати за одиничку. Найбільше число по модулю в нас 3,5. Тобто ми можемо сміливо брати за одиничку дві клітинки. Дві клітинки за одиничку, підпишемо.
В зворотньому напрямку від 0 буде мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Цього достатньо. І напрямок. Вказуємо напрямок. Ось так. Координатна пряма готова. Тепер потрібно позначити точки. Давайте позначаємо точки. І так, точка 0. Числа, вірніше, не точки, а числа. Да? Ну, ми будемо позначати точки. Ось вона. 0. Далі 1, 1, ось ця точка. 3. Бачимо, 3, ось вона. Мінус 2, мінус 2, в зворотньому напрямку від 0, ось вона. Мінус 4 тут. 1,5. 1,5 – це половинка між одиницею і двійкою. 1,5. І мінус 3,5 – це буде за мінус трійкою посередині. Мінус 3,5. Скористаємося цим же ж малюночком для вправи 158. Сказано, накресліть координатну пряму. Вона в нас уже є. Позначте на ній точку А з координатою мінус 3. Давайте на цій же ж прямій позначимо точку А з координатою мінус 3. Мінус 3, ось вона, ось тут у нас буде точка А. Тепер треба позначити на цій прямій точку, віддалену від точки А у додатньому напрямі на 7 одиниць, тобто від точки А в додатньому напрямі, тобто вправо, на 7 одиниць. Що ми робимо? Ми просто рахуємо 7 одиниць. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отже, ми бачимо, що це буде точка із координатою 4. Поставимо якусь точку Б. Ось вона буде, ця точка. Як можна було ще розрахувати на 7 одиниць? Точка А з координатою мінус 3 віддалена від початку відліку на 3 одиничних відрізки. Тому 3 до 0 та ще 4 потрібно від 0. От і буде точка Б з координатою 4. Далі, у від'ємному напрямі на 3 одиниці, це вже буде зворотній напрямок, вліво від точки А на 3 одиниці. 1, 2, і ось тут мені треба продовжити буде цей координатний промінь, так? 1, 2, 3. Ось тут буде точка, якась точка С, яка в неї буде координата? Мінус 4, мінус 5, мінус 6. Тобто координата буде мінус 6. Далі, на 5 одиниць. Давайте ми запишемо точки D і E, з якими вони будуть координатами. Якщо віддалена від точки А на 5 одиниць, але не сказано куди. Вона може бути віддалена як вправо, так і вліво. Якщо в додатньому напрямку на 5 одиниць, то ми чітко бачимо, нехай це буде точка Д, що в неї координата буде 2, А от точка Е у мене на малюнку не вистачає місця, щоб зобразити її. Якщо віддалена на 5 одиниць вліво, тобто це мінус 3 та ще вліво мінус 5 одиниць. 5 одиниць вліво, це буде мінус 8. У вашому зошиті, якщо є місце, поставте, будь ласка, цю точку із координатою мінус 8. Вправа 162. Знайдіть значення m, якщо перше мінус m дорівнює 12. Якщо мінус m дорівнює 12, то m, очевидно, це число протилежне до мінус m і буде, очевидно, мінус 12. В другому випадку мінус m дорівнює мінус 14. Тоді m це буде протилежне до мінус m і буде дорівнювати протилежному до мінус 14, тобто 14. От і вся задача. Вправа 163. Розв'яжіть рівняння. Поставте на паузу, перепишіть собі ці три рівняння. Давайте їх розв'яжемо. Мінус х дорівнює 6. А нам треба знайти, чому дорівнює х. Бачимо, х це буде протилежне до мінус х, значить це число протилежне до 6, а отже мінус 6. Тут мінус х дорівнює мінус 20, отже х дорівнює протилежне до мінус 20 20. Мінус х дорівнює мінус мінус 9. Давайте трошки підкоректуємо праву частинку. Що таке мінус мінус 9? Мінус означає протилежне. Протилежне до числа мінус 9 – це буде число 9. Подивіться, мінус х дорівнює 9, а отже х дорівнює протилежне до 9 мінус 9. Вправа 165, давайте виконаємо перше. Запишіть усі цілі числа, розташовані на координатній прямій між числами мінус 4,2 і 3,6. Давайте схематично зобразимо шматочок такої координатної прямої, позначимо на ній ось ці два числа мінус 4,2 і 3,6. Тобто де-небудь, де завгодно, але ми розуміємо, що додатнє число справа, а від'ємне число зліва. Тобто між ними, між цими числами, ми розуміємо, що десь тут у нас є нулик. Нам треба записати усі цілі числа, розташовані ось тут, між цими двома числами. Тобто наші числа, давайте скажемо, що це х має бути більше за мінус 4,2 і менше за 3,6. Рухаємося зліва направо і дивимося, які ж числа тут присутні. Тобто х дорівнює. Які це числа? Ну, очевидно, це число мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2 і 3. Це буде останнє число, яке тут знаходиться. От і все.
167 вправа – це вправа з модулями. Знайдіть значення виразу. Що таке модуль, пригадаємо? Це відстань від початку відліку до точки, яка зображує дане число на координатній прямій. Тобто, перший приклад, перепишіть його, будь ласка, собі, і будемо розв'язувати. Модуль мінус 7,2 – це буде саме це число 7,2. Мінус модуль 3,4 – 3,4. Дорівнює. Обраховуємо і записуємо результат. Другий приклад – це дроби, але модуль мінус 5 дванадцятих – це буде 5 дванадцятих. Додати модуль 3 шістнадцятих буде 3 шістнадцятих. Маємо додавання дробів з різними знаменниками. Зробіть, будь ласка, це самостійно.